двадцять. Із них є в комунальному від загальної кількості. дванадцятого липня працівниками Андрушівської районної санітарно-епідеміологічної станції було проведено відповідне обстеження цього закладу. Взяти змиви із харчоблоку на предмет дослідження бактеріального аналізу. чотирнадцятого липня, відповідно до проведених аналізів, була винесена постанова номер п'ятдесят один головним санітарним державним лікарем Андрушівського району про тимчасову заборону функціонування харчоблоку. Хотів би звернути увагу, що табір «Чайка» свою діяльність не припиняв, і у нас на сьогоднішній момент станом жоден із таборів стаціонарних позаміських таборів не має е, фактів про заборону чи тимчасове припинення діяльності. По taboru «Чайка» знов-таки зазначив, що це була постанова про тимчасову заборону діяльності харчоблоку терміном з десятої години чотирнадцятого липня по дванадцяту годину чотирнадцятого липня, тобто на дві години для генерального прибирання. Чи пожежне, чи захворювання.